Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Вчора зайшла на Фейсбук і потрапила на суперечку між людьми. Ситуація така. Одна людина продала іншій людині коровку, неважливо за яку суму, з підтвердженням того, що ця коровка тільна 3 місяці. Але коли нові хозяїва привезли коровку додому, вона через кілька днів кинулась до бика і, мабуть, успішно покрилася. І ось тепер нові хазяєві хочуть вернути цю коровку старим хазяївам і отримати гроші назад. Давайте оставимо мораль позаду, хто прав, хто не прав. Я трошечки хочу пояснити цю ситуацію з точки зору техніка штучного осеменення. У мене є маленький-маленький опит. Потім я вам розповім, які умови в мене є, коли я продаю своїх коров. А якщо вам цікаво, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк і напишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Через декілька хвилин зустрінемось. Дуже приємно, що залишились люди, які хочуть послухати про дуже складні речі, які я попитаюсь виложити простим, зрозумілим вам язиком. Любі мої друзі, майже в 90%, коли ви спарували своїх коров, неважливо, штучно чи биком, в 90 випадках це успішне оплодотворення. Не спішіть записувати дату. Успішне оплодотворення – це ще не значить, що коровка буде тільною. Чому? Тому що в житті нашого ембріона буде три хвилі небезпеки. Оці хвилі називаються порог ембріональної смертності. Давайте розглянемо. Як тільки ви покрили вашу коровку і пройшло оплодотворення, зустрівся сперматозоїд з яйцеклітиною, образувався ембріончик. До 10-го дня він розвивається і росте в длину. В цей період він питається тими питательними веществами, які знаходились в яйцеклітині. А далі у нього починається дуже складний період, який називається період імплантації. Він повинен всіми правдами і неправдами якось закріпитися, присосатися к стінці матки і перейти на інший тип питання, коли він буде питатися теми секретами железистой ткани, що буде виділяти матка. І від цього буде залежати, пройде наш ембріончик далі своє життя чи загине. Так ось, якщо наш ембріончик загине до 15-го дня після покриття нашої корови, то ваша корова прийде в охоту, як звичайно, на 19-21 день. Але якщо наш ембріончик протримається трошки довше і проживе там, наприклад, 15, 16, 20 днів і загине у такому молодому віці, то ваша коровка прийде в охоту через 25-35 днів після якоби успішного оплодотворення. Чому так трапляється? Що впливає, що гинуть ембріончики, які вже були отакими маніпусінькими телятками? Ви знаєте, на це дуже багато причин. Перше, це здоров'я, гінекологічне здоров'я вашої коровки. Друге, забезпеченість вашої коровки вітамінами і мікроелементами. Зараз я не буду зупинятися, який вітамін за що відповідає, але повірте, вони грають дуже важливу роль. Друге, це стреси. Можливо, 5 років вони були не так важливі, але зараз, коли наші корівоньки під обстрілами, під оцими вибухами, під сотрясеннями землі, коли шибки наші тут з вікон не вистрибують, повірте, вони на це відчувають. Оце також впливає. Впливає також стреси, це жара, або холод, або довга їзда на машині, це перевозка, зміна хозяєва, зміна годування. Причин багато. Також впливає, як ви годуєте свою коровку. Не доїдає вона, в неї не буде тих питательних веществ хватати, щоб ще забезпечити отей маленький ембріончик. Так що, бачите, вимог дуже багато. Давайте все ж таки будемо оптимістами, і наш ембріончик прикріпився і прожив більше, ніж 20 суток. Що ж буде далі? А далі називається процес, який називається плацентація. І закінчується він к 60-му дню. Це третій етап, як називаємо, ембріональної смертності. Ось в цей період з 20 по 60 день також може трапитись загибель нашого маленького, але вже трошечки більшого ембріончика, чим був він декілька неділь назад. Що може служити причиною? Всі ті ж ті причини, що я перечислила раніше. Але ось, якщо він прожив 60 днів, то ось тут можна вважати, що наша коровка тільна. Ось чому Я хотіла сказати, я не раджу. Розумні лікарі не раджать проводити ні УЗІ, ні ректалить корову до початку третього місяця, хоча б після 75-го дня. Чому? Якщо ви можете провести УЗІ, ну хай в 35-40 днів, УЗІ покаже, що произошло всього лиш навсього развитие ембріона. Але буде він жити чи ні, ви знаєте, ніхто цього не скаже. Тим паче в наші складні часи. Ось чому. Проводьте, будь ласка, УЗІ і ректальте корову ближче к кінцю третього місяця. Хай буде у вас все гаразд. Ну а зараз, хто хоче мене послухати, як я на яких умовах продаю коров і чому у мене такі умови, після якого випадка я стала ставити отакі умови, то що ж, почекайте декілька хвилин, зустрінемось далі. Дуже рада, що залишились люди, які хочуть послухати, на яких я умовах продаю своїх коров і чому я змінила порядок продажі коров. Ви знаєте, коли я була молода, а я коров тримаю вже більше 30 років, ми якось продавали коров, теличок, теляток, якось на довірі. Ну, сказав така тільність, сказав, стільки дає, не було ніяких негараздів. Але все трапляється колись. І ось в далекому 2016 році, коли вже Крим був під анексією Росії другий рік, ми вимушені були продавати наших коней. Моя молодша донька займалася навчанням верхової їзди. І ось стали такі умови, що зменшився потік бажаючих, зменшились доходи, і ми вимушені були продавати наших конячок. У нас була дуже гарна, дуже красива біла конячка, породиста доволі. Вона була покрита нашим жеребцем на початку березня, а продавали ми їх на початку червня. Тобто пройшло майже 3 місяці, да? Да. Купили в нас цю конячку, але купили її в такі умови, що вона повинна була возити туристів по наших Кримських горах. Що таке Крим? Літом це спека, це відсутність де напитись води, це завжди на цю конячку саде людина або 40 кілограм, або 140 кілограм. І ось, коли літо вже майже добігало кінця, кінчався наш, як то кажуть, курортний сезон, до нас прилетіла вимога що ми продали браковану конячку, що вона наприкінці літа скинула жеребенка. І в цьому наша вина. Вони требували від нас забрати оцю конячку собі, а повернути гроші. Ось така ситуація майже як з цією корівкою. Звичайно, ми все ж таки довели з допомогою ветлікарів, що це не наша провина, що пройшов дуже великий термін, і що ті в умовах, в яких працювала ця конячка, не забезпечували збереження жеребкості цієї кобилки, тому ми й виграли цей спор. Після цього я стала продавати коров ось такою умовою. Ти приїжджаєш хоч 10 раз, хоч 20, хоч тричі на день. Доїш, поїш, хоч свій апарат привозиш, хоч мій, хоч доїш руками, хоч береш молоко на отстой, хоч робиш з нього що хочеш, хоч сири, хоч сметану, що хочеш робиш, але платиш за цю продукцію. Потім, коли ти згоден, приймаєш мої умови, я получаю гроші, і з того моменту, як тільки гроші попали в мої руки, все, це коровка ваша. Що б там з нею не трапилось, це ваша відповідальність. Звичайно, я коров продаю не кожному, але це зовсім інше відео. Чому не кожному? Якщо бажаєте знати, задайте таке запитання, і я обов'язково зніму відео на цю тему. Ну що, мої любі друзі, маю надію, що моя отака коротка лекція стане вам в пригоді, і ви будете більш обізнані у цьому питанні. До побачення!